Вивчай основні кольори, рахунок до п'яти та напрямки разом з сортером «Сонечки».
У мене є класна гра з сонечками від Ubee.
Перший колір у нас який? Синій. І так, шукаємо сонечко з однією крапочкою синього кольору. Де синій колір? Одна крапочка. Клас, бери і клади от сюди. Тепер шукаємо синє сонечко з двома крапочками. Щоб було дві крапочки. Дві крапочки. Правильно.
Три.
Ось сюди. Ні, вниз, так. Є. Тепер шукаємо сонечко, щоб у нього було три крапочки. Ну, шукай, щоб три було. Де у нас тут три крапочки? Уважно, уважно. Правильно. Є. Так.
Гра складається з дерев'яного планшету основи, на якому розміщено чотири плашки з кольорами, п'ять з точками для рахунку від одного до п'яти, а також двадцять плашок з сонечками для сортування. Ігри від Ubee дуже продумані, адже всі плашки можна переставляти і міняти місцями. Відтак у дитини не буде формуватися механічного запам'ятовування.
Тепер там, де три крапочки, уважненько. Там не три крапочки. А ну тут три крапочки, подивися.
Да.
Да, точно три крапочки. Що здається мені, що там не три крапочки? Ні, зайка, там не три. Правильно, там три крапочки. Так, є. Тепер там де чотири крапочки. Є, супер. І останнє, скільки там крапочок? П'ять, так? Ура, все склали! Як багато різних сонечок у нас вийшло.